Пацани, всім здорово, і сьогодні буду міняти масло в китайському мотоциклі Hornet Dakar 250. 166 мотор. <clears throat> І так, в першу чергу, щоб поміняти масло, нам необхідно буде мотоцикл прогріти. Заводимо і нехай собі попрацює 5-7 хвилин, щоб всій фус, який є в моторі, піднявся і був в маслі, щоб потім воно витекло разом з маслом. Після того, як двигун прогрівся, знімаємо захист двигуна. Оце оця бляха, два болта на 8 і один там ззаді є знизу. Побачите. Відкручуємо і продовжуємо далі. Зняв я захист, так як я говорив, два болта спереді, один ззаді посередині. Щоб болти не погубити, я собі все скидаю в якусь коробочку. Ну, нагадаю, зроблю на дворі, бо в гаражі немає світла, темно. Зняли захист і тоді беремо тару якусь під масло, підкладаємо знизу ось під цей болт. Перед цим його гарненько витерти тряпочку і відкручуємо. Акуратно, щоб не йшло нам по руках. Я завжди як відкручую, то болт притримую догори, його піджимаю легенько, щоб потім він раптово не впав і мені це все не бухнуло по руках. Відкручуємо, відкручуємо, відкручуємо. Різьби 15 метрів, притримуємо і тоді кітко гоп, і все, і по рукам нам нічого не пішло. І масличко наше спускається. Болтик можна повитирати тряпочкою. Поки що ставлю його тут. Отже, поки наше масло все стікає, беремо ключ на 24 і відкручуємо ось цю кришечку. Багато хто про неї зовсім не знає. Зараз відкручу, покажу, що там є. От, друзі, зняв цю кришечку. Отак воно це все виглядає. Це є фільтр грубої очистки масла. Паперового фільтру в китайських мотоциклах більшості немає. Стоїть отака сітка груба. І там стоїть такий маленький штуцерок, на якому є магніт, до якого прилипає стружка. Тому через те, що тут немає масляного фільтра, нормального людського паперового, я рекомендую масло міняти до 1000 км максимум наїжджати і міняти, тому що, ну, самі розумієте, нема фільтра і та вся кака, що ця сітка зловить? Ну, повний ноль. Груба сітка, блін, є. Вся кака гуляє по мотору. Щоб мотор ходив, я міняю масло 800-1000 км. Якщо жорстко ендурю, то міняю частіше 700-800. Якщо так собі легенько їжджу, то 1000 наїжджаю. Значить так, ми це відкрутили. Зараз я це все гарненько промию, продую, почищу той магнітик, що я там казав. От тут є він, до нього прилипає стружка. І буду все збирати назад. Отже, друзі, зібрав все назад, повитирав, поочищав, заклав на місце, закрутив. Але не забути цей болт зливний.
Закручуємо цей і можна приступати до заливки масла. Якщо ви не знаєте, скільки масла у вас дав мотор, то от на щупі заливна кришечка зразу разом це все. Тут написано літр 200. Все, не лиєте півтора, не лиєте літру, чітко літр 200, я все лию навіть більше. Якщо я ендурю дуже сильно, то лию літр 300, там 100 грам лишніх не помішає. Якщо інформація була корисна, тисни лайк, ділись з кентом, підписуйся і включай дзвіночок. І лайк тисни обов'язково, більшість з вас дивляться і не нажимають лайки. Це я знаю по своїх друзях. Всім удачі, всіх обняв.